дві тисячі чотирнадцятого року на Полтавщині виникло майже дві тисячі пожеж, загинуло вісімдесят п'ять осіб. Причина більшості з них – необережне поводження з вогнем, порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок і печей, розповіли рятувальники на прес-конференції в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Цього року МНСники вже зафіксували двісті сорок три пожежі, найбільше в житловому секторі.
Якщо взимку ми спостерігаємо ріст пожеж саме в приміщеннях, в будинках, скажімо так, то ми зараз входимо в сезон, коли екосистеми. Звичайно, в нашого населення існує така неправильна думка, що, випалюючи суху траву, вони роблять користь.
Рятувальники Полтавщини – активні учасники антитерористичної операції, продовжує Роман Кириленко. На сьогодні виконано тринадцять місій із перевезення та доставки гуманітарної допомоги на схід України, а це більше двохсот тонн їжі, води, засобів гігієни та матеріалів для будівництва. Крім того, в Донецькій та Луганській областях полтавські МНСники займаються розмінуванням та спорудженням укриттів.
Надзвичайно багато було зроблено нашими співробітниками, враховуючи навіть таку ситуацію, що в минулому році вперше ми столкнулися з тією проблемою, яка є сьогодні в Донецькій і Луганській області. Наші працівники працювали і зараз сьогодні там працюють. Надзвичайно багато вони зробили. На сьогоднішній день ми вже серед наших співробітників маємо учасників бойових дій.
Відтепер кожен громадянин, зателефонувавши за номером сто один, може дізнатися про найближче сховище. В обласному управлінні діє цілодобова довідкова служба, яка в будь-який момент відповість на всі питання, які стосуються порятунку та допомоги.